Доброго всім здоров'я, дорогі мої підписчики і гості канала. В коментарях інколи зустрічається питання, чи можна збирати в лісі дрова, поки не підписана петиція? Друзі, збирати дрова можна, жоден закон не забороняє це робити. Кодекс України про адміністративні правопорушення та Кримінальний кодекс України не передбачають відповідальності за збирання дров. Головне, не чіпайте живі дерева. Навіть сирі дерева, які з якоїсь причини опинилися на землі, краще залишати їх, щоб уникнути проблем з працівниками лісового господарства. Якщо маєте пристрій для відеофіксації, телефон, фотоапарат чи відеокамеру, обов'язково використовуйте їх. Це може статися в нагоді, коли прийдеться доводити тим же працівникам лісгоспа, що ви не порушували законодавство. Детальну, дуже корисну інформацію, яку просто необхідно знати, коли ви їдете в ліс по дрова, ви зможете знайти, перейшовши за посиланням під цим відео. Це кілька популярних відеороликів на тему «Чи можна збирати дрова в лісі?». Обов'язково перегляньте їх, залиште свою думку в коментарях і підтримайте канал лайком і підпискою. А зараз хочу поділитися з вами приємною новиною. Наша петиція за один місяць і тиждень набрала 13 560 голосів. Це більше половини від 25 тисяч необхідних. Чудовий результат. Але не варто розслаблятися. Продовжуємо розміщувати в соціальних мережах посилання на петицію. Періодично нагадуйте про існування нашого звернення до президента. Це вкрай необхідно для розповсюдження інформації. Для тих, хто вперше чує про нього, повідомляю, що це документ, який ми відправили на підпис президенту з проханням дозволити населенню України без будь-яких дозволів збирати в лісі мертву деревину, таку як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки. Під відео я залишу посилання на ряд відеороликів на тему, чи можна збирати дрова в лісі. Ознайомлюйтесь і приєднуйтесь до нашого руху. Ви також можете особисто зробити дуже важливий внесок в його розвиток, тобто прийняти активну участь в розповсюдженні інформації в своїх соціальних мережах. Всього-навсього потрібно зробити декілька кроків. Перше. Залучайте своїх друзів, знайомих і близьких вам людей.
Поділіться з ними посиланнями безпосередньо на петицію і інструкцію, як підписати або проголосувати за петицію на сайті президента. Це дуже важливо, тому що багато людей не знають, як зареєструватися і авторизуватися на інтернет-порталі президента. І це серйозна проблема, коли людина не може виявити своє бажання долучитися і підтримати нас. Тому їм обов'язково потрібно допомогти реалізуватися. І другий крок не менш важливий. Так само потрібно розповсюджувати відеоролики, які ви переглядаєте на моєму каналі. Тому що саме через них я намагаюся об'єднати вас навколо серйозної проблеми, яка полягає не тільки в збиранні дров, як багато хто думає, але й в боротьбі із свавіллям недобросовісних працівників лісгоспу та від частини поліції, які обмежують наші конституційні права і свободи в користуванні природними ресурсами. Це і є істинна ціль петиції. Тому, друзі, розповсюджуйте це відео в соціальних мережах, на своїх сторінках і в групах. Обов'язково висловлюйте свої думки в коментарях. Я сподіваюся на вашу підтримку лайком і підписку на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.